Через масовану атаку дронів в Запоріжжі третю добу без світла залишаються майже дві тисячі абонентів. Спеціалісти вже відновили теплопостачання у будинках та електропостачання у лікарнях. За минулу добу електрику повернули у майже тисячу осель. Роботи з відновлення тривають цілодобово. За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, до кінця завтрашнього дня мають повернути світло всім споживачам. Водночас спільно з обленерго та фахівцями Де Ес Ен Ес реалізували пілотний проєкт з підключення багатоквартирних будинків до генераторів.
п'ятнадцять будинків змогли під'єднати до великих потужних генераторів і тим самим надати електрику безпосередньо в квартири за рахунок дизельних генераторів. Сьогодні ми будемо моделювати цю систему на випадок, якщо атаки продовжаться, яким чином через генератори погодинно надавати енергетику до наших будинків і квартир.
Загалом минулої доби окупанти завдали чотири авіаудари по Новоданилівці, Малій Токмачці, Новодарівці та Білогір'ю. Майже два десятки житлових будинків та цивільної інфраструктури пошкоджені від ударів. Мирні жителі, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали двісті вісімдесят вісім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. десять обстрілів з ер ес зе ве накрили Новоданилівку, Новоандріївку, Новопавлівку та Малу Токмачку. п'ятдесят населених пунктів на лінії фронту залишилися без електро-, водо- та газопостачання.
Попри постійні обстріли окупантів, в Оріхові досі залишається багато людей, серед яких пенсіонери, що потребують особливої уваги та допомоги. Рятувальники надають гуманітарну допомогу всім, хто її потребує. Надзвичайники піклуються і про тварин, зокрема, доправляють корм.
Предыдуща ніч три прильота було рядом з нашим домом. По сусідству сусідів розбило одну, другу, через дорогу третю. Була дуже шумна така. Стріляли гради, вистрілів був всю ніч, всю ту ніч. Це більш-менш спокійно було.